Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що я знову на пошуках. Я виїхала на ЧК на пару годинок подивитися, що тут земля гарно вже перемерзла. Є як походити. Надіюся, що мені вдасться щось знайти. З вами обов'язково поділюся. Можуть це зручніше. Вам гарного перегляду. І ми розпочинаємо. Є у мене вже перший сигнальчик, я щось бачу. Кусочок, точніше. А, як жаль. Кусочок лемісного динарія. Дуже жаль, що тільки кусочок. Техніка пошкодила. Так як цей город не орався, а тільки цього року зораний, то зачепила його техніка, мабуть, і поламала. Бачу, що імператор, скоріш за все, Марк Аврелій, самий ходовий. Ну, нічого. Бігаємо далі, шукаємо далі сигнальчиків. 14:11 я вже бачу, що це спиночка бронзова від фібул. Я не знаю, що таке фібула. Це колись черняхівська культура була, і від плащів застібки. Тут ішла пружинка, голочка застібувалася ось сюди. І така прикраса. Гуляю я вже за годинку, сигнальчиків не було. І тут випало мені, я думала, що кусочок бронзи, протерла, а виявляється пластинка срібла. Не знаю від чого, тому що просто пластиночка. Дивіться, як вона виблискує гарно. Ось так. І це добре. Такий сигнальчик є. Дивимося, що це. Кусочок чорного плавочка. Якийсь теж сигнальчик. Пробуємо копнути.
Чорна. Сигнальчик чорно-чистий. Що це у нас? Кусочок алюмінію. Коли копаю сигнальчики вам показати, то попадається самий мусор. Зараз копнула. Є у мене доволі потужний сигнальчик був, кругляшок. Ще не знаю що. Давайте разом розпаковувати і дивитися, що це таке у нас. Хвилинку. Витремо. Щось схоже на радянську монетку, але надіюся, що не вона. Ні, це таки радянщина. Якийсь номінал там пише, не знаю. Гурт радянський. Схоже на радянщину легесенька. Так, герб вже бачу. Жаль, звісно, що це не динарій, але рухаємося далі. Таке гарне сонечко. Є в мене сигнальчик. Був дуже малесенький. Думаю, що половинка гудзичка гирки. Ой, да. Дивіться, яка краса. Жаль, звісно, що тільки половинка, що поломаний. Але мав бути класний. Ще відчистю від болота, щоб я зараз його не кинула. І покажу вам поближче. Є в мене досить непоганий сигнальчик. 28,30. У грудоці замерз. Я вже бачу. Бачу, що це спиночка фібулки знову. Знову бронза. Так як срібні у нас це рідкість. По крайній мірі я не знаходила. І з моїх знайомих ніхто не знаходив срібну фібулку. А бронзові є. Кидаємо. Включилася вам, хотіла показати. Знайшла донце від горшечка глиняне. Дивіться, яке воно гарне. Зроблене. Беру додому для фотосесії. Буду вам знімати знахідки на ньому. Дуже гарне, жаль, що поломане.
Ось така краса. Всім привіт! Я сьогодні ходжу опять на полі, вже не знаю який раз. Якийсь є сигнальчик. Бачу кругляшок. Не знаю вже який раз ходжу, бо все впусту. Нема що знімати. Ану витираємо і дивимося. Ого! Це що, динарій? Так. А, дійсно динарій. Цікаво, звідки він тут? Дуже цікаво. Так, динарій. Навірно, що Марк Аврелій, бо пише ман. Ще й срібний. І в гарному стані. Такого я не очікувала знайти сьогодні. Класно. Оце класно. Така знахідка, бачу, ще й вага гарна. Бо важкий, мабуть, ще до 3 грам. Клас, кидаємо і бігаємо далі. Є у мене сигнальчик. Якийсь гарний. Ану, дивимося. Що це у нас таке? Розпаковуємо. Гудзичок, я вже бачу. Хвилинку. Зараз подивимося. Сьогодні мороз, болото спускається. Вся в болоті. Орлянка, здається. Так, закисша орлянка. Ось такий ззаді. Приємна знахідка. Кидаємо. Вже стало темнося. У мене є класний сигнальчик. Не був глибоко, але сплошна мусорка. Дивіться, який красунчик. Який красунчик. А ну дивимося. Бронза, ще й з вушком ціленьким. Оце класно. Здається, що бронза. А ну хвилинку. Здається, що вушко посріблене, а це виглядає як бронза. Вдома помию і вам обов'язково поставлю ще фото. Вушко дуже гарне. Думаю, що це середньовіччя. Якщо помиляюся, то пишіть, буду вдячна.